Хто не встиг, того і з'їли. Майже півстоліття туристи з усього світу з'їжджаються до невеличкого французького селища Лагердер, адже тільки тут можна поспостерігати за змаганнями найповільніших перегонами равликів. Правила прості: учасників поміщають на червоне коло усередині столу. Виграє той, хто перший сповзе на край. Переможець отримує не золоту медаль, а життя. А ось іншим не пощастить. Ними поласують глядачі.
Зазвичай ми їмо равликів, але тепер перед цим змусили їх попрацювати. Переможених подадуть до столу із помідорами, часником та шинкою.
Цього разу у швидкості змагалися вісімдесят равликів. Перегони тривали понад дві години. Неквапливі учасники і зовсім розлінувалися під спекотними сонячними променями.
Тут досить спекотно. Я не знаю, чи допоможе сонце равликам, але глядачам пощастило із погодою. Ми просто насолоджуємося цими перегонами і радіємо.
Найшвидшим став семирічний Себастьян. Він отримав трофей і можливість змагатися у наступному році.